Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Наказ генерала Сирського посилити мобілізацію. Сьогодні Сирський сказав, що накаже посилити мобілізацію в Україні, тому що Т Ц К підпорядковується Міністерству оборони України. Як заявляв колись Сирський, ТЦКшники є військові, так? Чомусь ці військові не хочуть йти на фронт. Пам'ятаєте заяву одного з начальників Т Ц К, по-моєму, Дніпропетровської області, що ми ж не військові, да, ТЦКшники не військові, а як пакувати людей, бусярити, да, забусярити, то вони вже військові. Коротше кажучи, Сирський сьогодні сказав, заявив, вірніше, да, він же заявляє, він у нас командуючий З С У, що е, росіяни набирають десять дивізій, так, десять нових дивізій. Ну, десять нових дивізій по десять тисяч чоловік, да, це сто тисяч чоловік росіяни набирають свіжого, свіжого, свіжого поповнення. І нам потрібно адекватно відповідати. Це значить, нам теж потрібно набирати енну кількість людей. Не менше, я думаю, чим сто тисяч. Тому Сирський каже, потрібно щось робити нове, потрібно посилювати мобілізацію, потрібно думати, як якнайбільше залучити, потрібно, потрібно. Я запитав би пана Сирського, пане генерал Сирський, як мобілізацію покращити, як її посилити? Села напівпусті. Усіх роботяг сіл, простих селян повигрібали. Решта ховаються по погрібам, по чердакам, да, по дахам, де попало. Люди не хочуть воювати, люди тікають. Як посилити? Як посилити і ким посилити? Головне, ким? Пенсіонерами, дідами за п'ятдесят п'ять років, дідами під, під шістдесят, яких виловлюють на вулицях. Ну ким посилити? А я підскажу, пане Сирський, ким посилити, так? сімсот тисяч держслужбовців. сімсот тисяч держслужбовців. Пенсіонери силових структур, чиновники, прокурори, депутати, бариги приближені, кримінальники, які контролюють Україну і вус не дують, да? Є ким посилювати. Здоровими бугаями на курортах Буковелі, з цепами золотими по Карпатах, по Дністрах, да? Є ким посилити. Дідами, сліпими, глухими, кривими, голодними, холодними, простими роботягами, да? Селянами, робітниками, інтелігентами війну ж не виграєш. І, і це вже ж видно.
Чому повинні воювати прості українці? Чому ними треба посилювати? Чому треба їх заганяти в могили? Чому так, пане Сирський? Сказав би я, та Сирський мене не послухає раз, і сказати я можу тільки на Ютубі відкрито. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на Ютуб канал, хто захоче допомогти говорити правду. п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім. Карта Приватбанку. Допомагайте, хто скільки зможе. Дякую.